Дивися, кого тетя Аня там запакувала.
Діана, а ну вгадай, хто тут?
Дивись.
Лялька моя.
Лялька.
Лялька твоя?
А яка ляля?
Яка ляля?
Бебі Бьорн? Діанка.
Бебі Бьорн? Бачиш? Дивися, приїхала твоя лялька.
О, тетя Аня її одягнула.
Снимайте слезка.
Та і сосочка, дивися.
Тримай. О, ляля сосочкою.
Є, Діануська?
Тримай.
Діанка дуже хотіла ту ляльку, що привезли. Ти бачиш? Тато з Арсеном витягають.
Це моя подушка.
О, хто тут?
Диви, яка вона велика.
Діана.
Діана.
Тримай. Хто це?
О, наші трьох дивився якраз.
Міні-самцам.
Міні-цамцам.
По-італійськи.
А що це таке, Діанка?
Дивися, ну що це таке?
Діана, твій ланчбокс прийшов.
І пенал прийшов.
Ану, покажи пенал. Який красивий.
Дивимося, який пенал. Діана.
О, Арсен, ну як? Твоя подушка.
Ой.
Двома ножками, скажи. О, молодець. Сьогодні до нас прийшла посилка з України. Прийшла посилка з України. Тьотя Аня постаралася, відправляла її зі Львова. Оце все збирала для нас речі, які ми не змогли привезти в наших чотирьох чемоданах. Нам не влізли. Ось. І ми попросили тьотю Аню. Тьотя Аня нам ось відправила таку величезну посилку вісімнадцять кілограм. Ромка, тепер нам розкажи, як відправити посилку зі Львова до Америки. Що за чим потрібно зробити?
Для того, щоб відправити посилку з України до Америки, потрібно в першу чергу зареєструвати посилку наперед в компанії Міст, подзвонивши по їхньому номеру телефону в США. Після того вони направлять заявку на відділення у Львові.
Або в будь-якому місці, в якому ви проживаєте.
Після цього ви приносите незапаковану посилку у відділення у Львові, відділення MEEST EXPRESS. І там ви заповнюєте декларацію, де описуєте кожен товар, який є в посилці, і,
Хто там такий?
Кока.
і його вартість. Після цього, що...
Тато, а думаю, там коник.
Так.
<laughs> Може, коник.
Може бути і коник. Що не можна перевозити? Заборонено перевозити продукти харчування, тому ми залишилися без львівських цукерків, але зато приїхали наші речі. А, ось. Але відправити посилку у Львові — це ще не все. Ось. Найцікавіше попереду.
Посилка летить літаком. Після прибуття посилки на склад США ми оплачуємо вартість доставки і посилку направляють за адресою в США.
Так.
І таким чином, відправивши посилку сімнадцятого лютого, ми отримали її аж дев'ятого березня.
дев'ятого березня. Так.
Е, ну, ви бачите, в якому стані приїхала посилка.
Прийшла. Ану, покажи, покрути її, покрути.
Давайте подивимося.
Тут у нас взагалі дирка є.
Нею, напевно, грали в футбол.
Дивися. Бачиш, отак MEEST EXPRESS.
Наклейка.
І це все обійшлося дуже-дуже дорого нам.
Дорого.
Наклейка.
Оця посилка, тому краще посилок з України не відправляти.
Бо в Україні немає нормальних коробок.
Та тут не в коробках справа, тому що вартість дуже надзвичайно дорого.
Дуже дорого і насправді
Подивіться, бачите, які, які все, все ось такі, бачите, отак, все розірване, роз...
все порозривано.
Так що отака, в такому стані прийшла наша дуже дорога посилка.
Головне, що дуже сильно заклеїли.
Ну, давайте, діти хочуть подивитися, що ж там всередині є.
Давайте хоч подивимося, чи все прийшло.
Давайте. Та, чи все прийшло?
А може там моя ляля є?
Та, твоя ляля, а можливо, є і ляля, Діаночка.
Може є. Зараз ми подивимося.
Та.
Так, акуратненько розрізаємо.
Не треба казати.
Та, тьотя Аня постаралася, пішла до нас додому, це все нам спакувала. Цілу коробку.
Мама, я була посилка наша.
Та? Дивися, яка в нас велика-велика посилка прийшла.
Яка?
Всі наші речі, які в нас не влізли в нашу.
А моя ляля.
І твоя ляля? Ну, має бути ще й твоя ляля.
Ну що, починаємо витягати.
Ну, давайте, покажіть.
Так.
Львів написано.
Так.
Ну, давайте, що кому? Дивіться, як тьотя Аня все позапаковувала, куча того всього.
Все дуже гарно складено.
Щоб... Диви, які Діана, то твоя цам-цам подушка. Ти бачиш, як тьотя Аня її запакувала?
Іди на
А Арсенове, як ковбаски такі.
Що це є?
Так як ковбаса як
Бачите?
Ану.
Рошену.
Скільки тьотя Аня всього напакувала нам.
Ляля мені. А де ляля мені?
Ну, то зараз треба пошукати, що там ще є.
Ану, дивимося.
Діана.
Давайте дивимося. В основному бачимо речі. Капелю.
Ми тебе.
Ланчбокс!
Твій ланчбокс, Діанка, прийшов.
Але він прийшов не порожній.
А ну давай покажи, що там всередині.
А давай подивимося, що там всередині. Дивимося?
Ну, давай.
А, і пенал прийшов.
А ну покажи пенал. Який красивий.
Дивимося, який пенал.
Та, того ми ще не бачили, тому що ми оце все замовляли з Австралії, так? Ми замовляли оце в Австралії, а воно замість того, щоб сюди до нас в Америку прийти, прийшло в Україну. І тому нам тьотя Аня така, та, та,
Мусила все пересилати.
О!
така в нас пошта.
Так.
Де ж лялька може бути?
Це все наші речі, речі, речі.
Речі, речі і речі.
Куча речей.
Так, ще одна коробочка.
Ляля. Змія.
Принцеса Софія.
Капелюшок принцеси Софії.
А ну, давай подивимося.
Давай, Ромка, ще Діанці розпакуєш зараз ту подушку цам-цам.
Зараз, зараз. Так, о, шапочки. А,
Все твоє, Діанка, все вже, все прибуло.
який капелюх. Який гарний капелюх.
О,
О, а що ж у нас тут?
О, це Арсенова куртка.
Арсенова куртка.
Ану, Арсен.
Ану. О, вона є. Так. Що це є?
Йопичі,
Шльопки твої.
Шльопанці.
а не.
Анни і Ельзи шльопанці.
Ні, це з принцеси Софії шльопки.
А принцеси Софії шльопанці.
<laughs> Діана, все.
Так.
Давайте, витягайте все-все.
Витягаємо. О-о-о-о-о, що ж це тут таке?
Ну!
Діана?
О, Арсен, ну як? Твоя подушка.
Твоя подушка.
Так.
Класна подушка.
Треба випробувати.
У, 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 У,
Давай візьми ще Діанину розкрий. Діана, а це що таке є? А, то футболки Арсенові.
Так, а хто знає, хто тут є?
У, У.
Дивися, кого тетя Аня там запакувала.
Діана.
Дивись.
А ну вгадай, хто тут?
Лялька моя.
Лялька.
Лялька твоя?
А яка ляля?
Яка ляля?
Бебі Бьорн?
Бебі Бьорн?
Діанка.
Бачиш? Дивися, приїхала твоя лялька.
О, тетя Аня її одягнула.
Снимайте слезка.
Та і сосочка, дивися.
Тримай. О, ляля з сосочкою.
Є, Діануська.
Тримай.
Діанка дуже хотіла ту ляльку, що привезли. Ти бачиш?
Дуже гарна лялька.
Покажи. З короною.
Да не снимайте слез.
Ну, все. Наших речей куча, все одні речі.
Все, все приїхало, нічого не пошкоджене.
Так, крім коробки.
Крім коробки, але коробка то таке.
Так.
Ось.
Я і так не
А ну ж, Діана. Це що таке?
А це короб... це тетя Аня нам коробку купила. Давай, Діанка, скачи.
Ні, то Діана не плаче.
Ой.
Ну, давай, скакай. О, то Діани саме любиме.
Заняття.
Посилці та заняття. Арсен, та розпакуй Діані.
Я лягаю спати.
Так, давайте ще це швиденько розпакуємо. Але тут поза.
Ковбаска, ковбаска.
О, молодець, Діанка.
Ой.
Двома ножками, скажи. О, молодець. Бери, а лялю Бебі Бьорн візьми, ти її так положила. Доця.
Ой.
О, хвіст виліз.
О, хвіст появився. Ха-ха.
А,
Фея.
Фея, це ляля фея.
Слезочки. Две слезки.
Тягнуться.
Дві сосочки в тебе є, так. Дивися, Діанка, твоя подушка.
Тримай.
Дивися. Тато з Арсеном витягає.
Це моя подушка.
О, хто то?
Диви, яка вона велика.
Діана.
Діана.
Тримай. Хто це?
О, наші кульок львівський якраз.
Міні-цам-цам. То
Міні-цамцам.
Тако.
італійський кульок.
Це цамцамище.
Он не сосется мне, тато.
Це все твоє.
Це міні-цамцам.
Контроль.
Це все твоє. Дивися, як твої кофточинки, всі штанішки.
І мені більше нічого немає, крім цього індійця.
Что это такое?
Що ж це таке? А ну давай відкриємо.
Я. Якісь труси.
Зараз ми подивимося, що з
То що, ми
Труси.
тобою бути.
скажемо, скільки ми заплатили за ту посилку?
Ляля.
<laughs> Ромка.
О! Дивися. Які штанішки. Які штанішки.
Штанці. Ти на кого?
Це на Діану.
Ось.
Ну.
Юй.
І як ви думаєте, скільки нам обійшлася оця посилка?
Пишіть в коменти.
Пишіть в коментарях.
Що ви дивитеся відео?
Насправді дуже дорого. А от, можливо, хтось згадає, скільки така посилка може коштувати. Яка вартість може бути?
Не получается.
Підказка вісімнадцять кілограм.
Бобі-бом.
Бейбі Бьорн, каже.
Давай.
Каже, всім па-па!
И баба.
Всім па-па, па-па. Хай щастить!
Па-па.
Лайка ты!
Па-па!
Так, па-па, па-па. Свою цамцам, міні-цамцам. Каже, яка вона
О!
Ох, яка величезна.
велика. А ну покажи.
Ой, як котиться, котиться, цам-цам котиться, котиться, цам-цам котиться.
Будеш сьогодні з нею спати? Покажи.
Что я ею?
Як колобок.
Дивись, як колобок.
Ой, кубак.
Колобок, колобок. О, Арсен свого колобка.
Дик-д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 ик. Ляля.
Так?
Это монстр.
Монстр. <laughs> Діана, Діана.